Пауль Маар. Що не день, то субота. Розділ восьмий. дванадцяте травня. Субота. У суботу вранці пан Пляшкер прокинувся дуже рано. Сів у піжамі за письмовий стіл і написав спішного листа своєму приятелеві Вівторакусу. Дорогий друже Вівторакусе, будь ласка, приходь до мене наступного вівторка. Для мене це дуже важливо. Видатки за дорогу я тобі, звичайно, поверну, тільки неодмінно приходь у вівторок. Щиро вітаю тебе, твій друг Пляшкер. Написавши листа, пан Пляшкер вклав його в конверт, заклеїв конверт, написав адресу і вибіг із дому. Пані Моркван виглянула з вікна і гукнула йому навздогін, похитуючи головою. «Доброго ранку, пане Пляшкере! Ви так гарнесенько бігаєте собі по присадку в самісінькій піжамі, і я не бачу в цьому нічого дивного. На вас аж дивитися приємно». Пан Пляшкер зупинився, оглянув себе і, побачивши, що забув у поспіху одягнутися, помчав назад до кімнати. Не минуло п'яти хвилин, як він знову вибіг на двір. Цього разу в брунатному костюмі. Він побіг повз пані Моркван, яка приязно усміхалася і кивнула йому головою, і помчав до найближчого рогу вулиці, де висіла поштова скринька. Опустивши в неї листа, він знову повернувся до своєї кімнати. Утомившись від швидкого бігу, він сів на ліжко, але тут таки скочив на рівні ноги і вигукнув: «Ну й телепень же я! Так розхвилювався, що забув наклеїти марку на конверт». Пан Пляшкер знову сів за письмовий стіл і написав листа вдруге. Тоді наклеїв марку на конверт і вибіг із дому з конвертом в руці. Коли він повернувся додому, пані Моркван так само сиділа біля свого вікна. «Пане Пляшкере, мені так подобається, що ви оце пурхаєте туди-сюди, неначе поштовий голуб», – вигукнула вона, коли він проходив е, присадком. «То в дім, то з дому. Аж радісно на душі стає». Пан Пляшкер нічого не сказав у відповідь, тільки запитав: «Пані Моркван, часом не чули, яка буде завтра погода? Звідки ж мені теє знати?» «Ну, може, ви чули по радіо прогноз погоди», – сказав пан Пляшкер. «А вже ж, звичайно, – сказала пані Моркван, – погода й далі буде гарна, цілий день сяятиме сонце, так сказали по радіо. Сяятиме сонце, кажете. Чудово, у неділю не буде діла і сяятиме сонце, радісно вигукнув Пляшкер. Побіг до своєї кімнати і замкнувся в ній. І ось тепер пан Пляшкер задумливо сидить і чекає. Він чекає того самого тижня, коли в неділю не буде діла і яскраво сяятиме сонце. У понеділок буде по неділі, у вівторок завітає вівторакус із раками, а середа випаде на середину тижня. І нехай четвер знову буде гроза і чотири рази гримітиме грім, а в п'ятницю він цілісінький день блукатиме містом та лісом, але таки знайде п'ятака до гори орлом. А потім настане субота і повернеться суботик.
І справдиться тоді бажання пана Пляшкера, і на машині для здійснення бажань з'явиться кнопка. Пан Пляшкер уже давно придумав перше бажання, яке муситиме виконати машина. Він натисне на кнопку і скаже повільно і виразно: «Я хочу, щоб наступної суботи суботик не йшов від мене. Я хочу, щоб суботик залишився зі мною назавжди».